Брехлива влада. Коли закінчиться війна, кожен стане сам по собі. Не буде народу як єдиного організму. Всі забудуть з часом, скільки сил пішло на перемогу. Але ще б трохи дотиснути, ще зруйнувати Верховну владу, Раду, поміняти начисто владу, закрити банки і перейти на готівку назад, виконавчі служби, податкові, інші служби, які проти народу. Ми боремось за волю, а вони за свої гроші. Вони, як Вавилонська вежа, скоро рухнуть. Революція, майдани, віруси і війни нас не зламали. І цій корупційній схемі, думаю, це не під силу. Я ніколи не буду вдячний владі, бо це вони ще в 91-му допустили. Вдячним потрібно бути тільки нашому народу, якого ніколи нічого не зламало. Я йшов проти системи з самого початку і буду йти до кінця. І ніколи не порушу своєї клятви, хоч посадіть, хоч вбийте, але душ вам ніколи не забрати.